Дивіться, зараз я вам таке покажу, що ви таке ще точно в сталкері не бачили. Дивіться, складність у мене ветеринар. Зараз буде бій псевдоздоровий проти 200 гранат. А, клас! Дивіться, де я. Я знаходжуся в рудому лісі. Отут є невеличка ферма, і тут бандитники тримають собі псевдоздорового, мабуть, на ковбасу. А так як вони будуть проти моїх експериментів, доведеться їх забрати. Треба ще трошечки бандосиків цих замочити. Так, з ними все. Тепер ходім до псевдоздорового. Щось тут він забарикадірувався. Ну що, погнали? Опа. Так, робимо йому тут опасточку. І драпаємо скоренько. Де мій драбадан? Ага, не хочеш в пасточку. Нічого, нічого, зараз ми тебе заманимо. О, боляче! Ага, давай, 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 давай. Ти-тищ! Ха-ха, ну що ти, псевдоздоровий, як я тебе одним пострілом, а? <laughs> А скільки він мені при першому проходженні сталкача мозгів з'їв? Я сюди прийшов голодранець ще й вночі. <laughs> Скуштував? Де ж знати. Дивіться, яку яму вирвало, 200 гранат зірвалося. Що за крапочки білі такі залишилися якісь? Ух ти, опа, а тут ще якийсь квестовий нашийник в нього. Прикольно. Друзі, тут я по канонах маю клянчити лайки і підписки, але з химерою я цей трюкач все одно повторю, тому що мені сподобалося. Так я не знаю, де її знайти. Якщо ви знаєте, де вона пасеться, напишіть в коментарях. Підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Якщо маєте можливість, закиньте пару гривень на наш збір на дрони для 80-ї Галицької окремої десантно-штурмової бригади. Всіх обняв, підняв, до зустрічі на нових відео.